Історію українського війська вивчають за пазлами в Івано-Frankivsk. Прикарпатські пластуни з паперової мозаїки створили образи опришків, козаків та січових стрільців розміром з велетенські білборди. Історію українського війська та його традиції пропонують весело вивчати припа- прикарпатські пластуни. Вони склали гігантський pazl розміром завбільшки з білборд. За допомогою кількаметрової мозаїки івано-франківські змогли побачити, як виглядали опришки, козаки, січові стрільці та повстанці.
Велетенський pazl склали у центрі Івано-Frankivsk. Так місцеві пластуни залучають городян до вивчення istorii. На мозаїці українське військо різних епох. Від часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства до вояків УПА. Тут є запорожець, карпатський опришко і січовий стрілець, а також вояки Української Народної Республіки, Української Галицької армії, Карпатської Січі та Першого українського фронту. Під зображеннями роки діяльності кожного війська.
Ми радились з істориками, і, власне, вони порадили підписати вояка Червоної армії, правильніше буде вояк Першого українського фронту. Ми поставили зображення українського вояка Першого українського фронту, саме рядового, оскільки для нас рядові люди, які йшли, вони для нас все одно є героями, незважаючи на те, яка це армія.
Над пазлом заввишки три метри і завширшки шість працювали понад місяць, складали композицію та розповідали історію відомі івано-франківці, музиканти і письменники. Юрій Андрухович жартує, заради istorii пішов на маленьку жертву і замість дня народження дружини прийшов на площу навчати інших.
Люди чекають якихось врешті позитивних, добрих новин, пов'язаних з Україною, тому що ми останнім часом тільки погані новини про Україну маємо. Якісь такі ненасильницькі, але проукраїнські заходи дуже потрібні.
Ідея пластунів більшості прикарпатців до душі, адже навіть у західних областях далеко не всі знають про геройську боротьбу окремих українських армій.
Зараз знову намагаються перевернути історію в зворотньому напрямку. Нам знову намагаються нав'язати якісь міфи. А завдяки саме цій акції, завдяки таких, такій мирній культурній демонстрації, ми можемо знову ж таки, таки показати істинну історію.
Особливо захоплено розглядали pazl діти, а незабаром його зможуть побачити і мешканці інших міст України. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, I C T V.